Всім добрий вечір. Я вирішила познімати в вечірньому сонці гліцинію, тому що краса ця відходить дуже швидко. Тиждень, два, якщо повезе, і все. Я хочу звернути увагу вашу на цю гліцинію. Коли ви будете вибирати собі гліцинію, я чула, що вони діляться на японську і китайські. Японська гліцинія має суцвіття довжиною 50 і більше сантиметрів, а китайська маленьке суцвіття, довжиною 10-15 сантиметрів до 20. Отже, виходить, що ця красуня, яка квітує, це, мабуть, японська гліцинія. Я ще раз кажу, що придбала я її в ботанічному саду в магазинчику. У них є такий магазинчик на вході, Київський ботанічний сад. І от дуже їм вдячна. Китайські гліцинії поруч, на них немає квітів. І я думала, що і не буде в цьому році, але сьогодні тільки я помітила, що вони випустили суцвіття. Зовсім ще маленькі, але вони є. Отже, я маю надію. Але вони, ці суцвіття, не будуть так виразно виглядати, тому що вже листя велике і суцвіття короткі. А є ще одна гліцинія серед моїх. Зараз я її покажу. Може, комусь така дісталася, щоб ви не втрачали надію. Вона і у мене зараз виглядає жалюгідно. Я думала, що вона померла, а це у неї така звичка прокидатися дуже пізно. Сьогодні вже 20 якесь там, 22 чи 23 травня. І ось вона тільки от в такому вигляді. Але вона показує, що суцвіття у неї є, то не треба її викидати. Треба тримати надію. Без надії сподіваємося.
Я купила, мабуть, більше за всіх цих гліциній і все ніяк не могла потрапити на ту, яка буде давати квіти. Отже, через мої руки пройшло їх 7 різних, і тільки сьома виявилася такою, як треба. Так. Я хотіла показати хосту, яка мене здивувала. Ось така хоста Вільям Лохман. Все листя різне, по-різному зафарбоване. А головне, отаку квітку з листя вона видає, а потім з цієї квітки з'являться блакитні дзвоники. Ти чого це? Ти чого? Тут у мене катакомби, наставлено всього для того, щоб кури і пави не пройшли до моїх блетіл і подофіла. Зараз я покажу подофіл. Ну, щоб вони хоч всі шари вткнулися, побачили своє зображення і перелякалися. Так, отаке листя має подофіл. Його клюнули, але воно все одно прекрасне. Має глянець, а розмір листя ви можете собі уявити в порівнянні з моєю рукою. Як парасолька. Ціла парасолька. Один лист видав цей подофіл, і більше поки що немає. Я отримала в цьому році приз. У мене качка сіла на яйця і сидить. Зараз її покажу. Отже, у нас будуть каченята, дикі каченята. І ще у мене отакий подарунок. Збирається зацвітати нандіна. Я хочу показати, <laughs> поки не склюнули суцвіття. Бо у мене така бригада тут ух, раз і нема. А ти куди це? Алло.
Зараз робота в саду схожа на броуновський рух. Цілий день щось хапаєш, кидаєш, тяпаєш, вириваєш, поливаєш. Результату ніякого не видно. Да, таку доріжку мені зробив чоловік. От я так придумала, що мені тут тимчасова доріжка дуже зручна така, трошечки вона на відстані від землі, щоб її можна було прибрати і під нею висипати те, що там наросте. Отже, мобільна така доріжка, на відміну від стаціонарних поруч. Отже, ніякі шари моїм курам не заважають. Що я ще хотіла показати сьогодні? Я можу показати залишки піона Ель-Луна. Квіти схожі на яйця моїх пав. Отакий великий жовток і трошечки білка. Красивий піон, трав'янистий. Нехай це буде екскурсія по саду. Кожна палка, кожна перепона стоїть не просто так, вона собою щось захищає. Листопадний рододендрон, назву якого я ж, звісно ж, не знаю. Подобається мені, що він дає такі шари на паличках, чупа-чупси. Фантазійні хости. До речі, я зрозуміла, навіщо я записувала назви хост, навіщо це робити, якщо я не можу ідентифікувати їх. А робити це ось для чого потрібно. Я вже по другому колу почала замовляти хости, які в мене є. Наприклад, я замовила у Бережнюків хосту, яка називається Яка називається Blue, щось там таке. Стоп, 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 не пам'ятаю. Ну, суть не про це. А про те, що я подивилась, і вона в мене вже є. Щось мені її назва здалася відомою, знайомою. І коли я подивилась в свій записничок, то з'ясувала, що хоста в мене ця є, але я її ще раз замовила. Якщо б я не полінувалася, подивилася б раніше, то такого би не сталося. Blue Angel. О, Blue Angel. Я не жалкую, тому що, може, підійду до неї зараз, до Blue Angel, і покажу вам, що це за хоста. Оцю хосту я ще не знайшла її назву в своїх записниках, але у неї такі блакитні чашки. Мені подружка сказала, що вони її всі ці блакитні мої хости на одне обличчя. Я з цим зовсім не згодна, вони всі різні, просто треба їх побачити. Такі блакитні вогнуті чашки. Це вода стоїть тепла, гріється. Дуже зручно поливати рослини, які тільки з'явилися і мають слабке коріння. Ще одна блакитна хоста гігант, назву якої я не знаю. А зараз я буду потрохи рухатися до Блу Ангела. В порівнянні з рукою. Взагалі-то я для себе з'ясувала, що мені більш цікаві хости розміру L, XL. У мене невеличка ділянка, але вони якось виглядають, ну, класно. А маленькі хости, я б їх саджала кудись тільки в горщики, тому що побачити їх на землі важко. Рододендрони продовжують своє цвітіння. Рододендрон, який геть загинув, але коли я відрізала його стебло майже під корінь, то збоку малюсіньке таке було, малюсінький відросток, і він потягнув на себе життя. І воно вижило.
Блакитна герань завжди виграшно виглядає. Піхта, яку трохи не з'їла качка. Зняла з неї всі голки. Я думала, що захворіла моя піхта, пересадила її, а потім побачили, хто це робить. Ще один рододендрон. Виглядає як піна. І от я прийшла до хости, яка називається Blue Angel. Да, це так красиво. Красиво співають мої пави, це вони кличуть одна одну вже лягати спати, треба заходити в курник. Це такий сигнал вечірній. Отже, Blue Angel. Хоста, її вік, мабуть, 4-5 років. Те, про що я казала, що в такому віці хоста показує себе. На зріст вона буває до метра, саме ця хоста. У мене десь сантиметрів 70. Гофроване листя блакитного кольору. Жоден слизмак таке не прокусить, як би він не старався. Телефон не може передати тої краси. Я бачу на екрані, це зовсім інші кольори. Немає синього. Значно більше синього має це листя. А ось новенька хоста у мене взагалі сидить захована, тому що тут стартують павліни. І я боюсь, що вони її зламають, а вона ще не має коріння такого, як треба.
Цікаво, що кінець травня, а морозники деякі виглядають, я б сказала, ще свіжо. Отже, одночасно і морозники, і мак, і біла хвоя, ялинка білобок, і камасія, бутони піонів, і така мілота, ніжність. Я б сказала, що це символ ніжності. Для того, щоб не був пустим цей ролик, скажу, чим ми вчора займалися. Може, це комусь знадобиться. Якщо ви використовуєте шланги крапельного поливу, ось він підключений, чорний пункт роздачі. Ось з землі торчить, виходить кран, підключення і пішли шланги поливу. Таких кранів з землі у мене на ділянці виходить штук 7. І розведений оцей полив. Так от, в чому ми вчора з'ясували, є одна суттєва річ. Звісно ж, купували в різний час, з'єднували, щоб прокласти далі і далі до якихось квітів. Отут все розібрано саме із-за того, що вчора побачили, в чому вийшла біда. Оскільки купували в різний час в різних магазинах, то так вийшло, що купували шланги різних виробників. Гардена і ще деякі фірми. Не дешеві. Але якщо ви купуєте у різних виробників, ви маєте знати, що щільність шланга, резини, гуми цієї, вона різна. І вода буде просочуватись там, де спротив менший. Отже, щільність менша. І тому ті ділянки, де щільність більша, будуть у вас залишатися сухими або трошки-трошки зволоженими. Звісно ж, це вам не підходить і мені не підходить. Тому вчора витягували ці шланги, дивились, де яка щільність, розібрали всі клумби. І для себе я вчора ще зробила один висновок, що від живучок я відмовляюся, тому що вони настільки живучки, що затягують собою плотно все, і інші рослини від того страждають. Ну, на цьому все. Всім пока-пока. До наступних зустрічей.